Група українських ветеранів здійснює надзвичайну подорож Альпами. Усі ці чоловіки провели від трьох місяців до трьох років у російському полоні. Удома на кожного з них чекали сім'ї. Завдяки спільноті ветеранів та волонтерів з усього світу тепер вони навчаються підкорювати гори, заліковують свої бойові рани та відновлюють сімейні стосунки, які були розірвані війною. Це затишне австрійське село стало місцем проведення тижневого ретриту, під час якого чотирнадцять українських ветеранів проходять курси альпінізму та психотерапію. Деякі з них були у лавах Зе Ес У ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а дехто, як Віктор Іщенко з Харківської області, цивільні, які пішли захищати країну після повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році.
Коли почалася війна, то я повіз свою сім'ю в безпечне місце. Для мене було важливо перед тим, як боротися з ворогом, знати, що моя сім'я знаходиться в безпеці. Мобілізувався я в квітні місяці. На початку травня я вже був в зоні бойових дій. Це була Луганська область. І в кінці червня я потрапив в полон. Під час бойових дій я отримав поранення, поранення в гомілку. Як це сталося, це був, ми тримали позицію, це був артобстріл, противник, так сказати, брав нас в оточення. Були поранені, були тяжко поранені і середньої тяжкості поранені побратими. От, і відбившись від основних сил, так як я не, не міг іти, я повз. Тобто я вийти з оточення не зміг і попав до ворога в полон. Постійно вони намагалися вбити, наставляли зброю, передьоргували затвори, перезаряджали, стріляли біля голови, в повітря. Тобто погрожували вбивством, але цього вони не робили. Я дуже вірив, що я повернусь додому. Як ця віра була сильна, бо я був впевнений, що мої рідні в безпеці. Моя віра була настільки сильна, ну, я, я відчував, що це відбудеться саме О, що я поїду додому тоді, коли я найменше буду цього очікувати. В цей момент, коли я спав, зайшли в барак і назвали моє прізвище. Сказали, збирай свої речі. У нас було відчуття в більшості хлопців, що нас везуть десь в інші місця несвободи, в регіони Росії, а можливо навіть в Крим. Під час цього нас лупцювали, лякали зброєю, опять же ж передьоргували затвори, погрожували і везли нас на обмін десь, десь добу, десь двадцять чотири години. Вона в цей момент дивилась новини і знала, що відбувається обмін. Номер телефону я носив в голові весь цей час. Я боявся, що, ну, можливо, там дитина мене якось, може, забуде, <laughs> бо вона була дуже маленька, їй було там два роки. Але, ну, це було якби такий щасливий момент, який я не забуду в цьому житті.
Ця програма для колишніх військовополонених є проєктом Mountain Seed Foundation, некомерційної організації, якою керують військові ветерани зі США та Європи. Організатори вкрай співчувають українцям. Багато хто з них також пережив особисті травми, пов'язані з військовими діями.
I think we're all called to the mountains one way or another.
Гадаю, усі ми так чи інакше відчуваємо потяг до гір.
The mountains have always been like a place of healing, but it's also a challenge.
Гори завжди були місцем зцілення, але вони також є викликом. Коли дивишся на гору, не можеш не замислитися, як би це було піднятися на неї.
I mean, you look up to a mountain and you can't help but say, I wonder what it would be like to climb that.
Я думаю, це притаманно усім нам.
I think it's, it's innate in all of us. I think it's really important for the Ukrainian veterans to see that there's other warriors that recognize what they've been through.
Я вважаю, що для українських ветеранів дуже важливо бачити, що є інші воїни, які розуміють, через що вони пройшли, але їхні історії важкі.
But their stories are, they're heavy.
Я не думаю, що ми в багатьох західних країнах справді розуміємо жорстокість агресора в цьому випадку.
I don't think we in, in many Western countries truly understand the cruelty of the aggressor in this case. By veterans supporting veterans, it's a way to give back.
Підтримка ветеранів ветеранами – це спосіб віддячити їм. Ми визнаємо, що їхня боротьба є справедливою.
Uh, we acknowledge that their fight is, is just.
Це спосіб для нас зцілитися від моральної травми, яку багато хто з нас отримав, беручи участь у війнах, які не мали відбуватися.
It's a way for us to heal from, you know, that moral injury that many of us have for having been in wars that should not have been fought.
Nathan specifically found a lot of healing in the mountains, and for him, they hold a very, very special place.
Натан знайшов особливе зцілення в горах, і для нього це дуже особливе місце. Я дуже люблю скелелазіння саме по собі, але з терапевтичної точки зору це вправа на ментальну присутність.
I really just like climbing, uh, but on the therapeutic side, it's a mindfulness exercise.
Усе інше відходить на другий план. Ти не думаєш про колишні проблеми чи про те, що відбувається вдома.
Everything else washes away. You're not thinking about a past problem that you have or what's going on at home.
Ти просто більшу частину часу намагаєшся вижити.
You are right there, uh, most of the time trying to save your own life.
Це змушує вас сконцентруватися, бути справді присутнім в цю мить у цьому місці.
But it allows you to be really mindful, be present in the moment, be grounded to something that you're touching.
Зосередитись на тому, до чого ви торкаєтесь. Тож це дійсно має велику терапевтичну цінність, якої, можливо, інші види спорту не мають.
So it does have a lot of therapeutic value that maybe other sports wouldn't have the same effect.
Не тільки колишні солдати приїжджають до Австрії, щоб скористатися терапевтичним ефектом інтенсивного курсу альпінізму. Програма розрахована на цілі сім'ї. Усіх українських ветеранів супроводжують їхні дружини та діти, на яких війна також залишила глибокий слід.
These men have usually not spoken about their experience.
Ці чоловіки зазвичай не розповідають про свій досвід. Вони повертаються до родин, які з нетерпінням чекали на них, молилися, домагалися їхнього звільнення.
They have returned to a family that has been eagerly waiting, praying, working towards their release.
Але чоловіки, які повертаються додому, стають для цих родин наче чужими людьми.
And the men who come home come home as strangers to these families.
Клінічна психологиня Аміт Орен – авторка тижневої програми терапії в горах.
It is the wives, the women, who bear the brunt,
Саме дружини, жінки несуть на собі цей тягар.
usually silently, because one should be really, really happy and glad to receive your husband back home.
Зазвичай мовчки, бо ж треба бути справді щасливою і радісною, коли чоловік повертається додому.
You've waited so long for this moment.
Адже ти так довго чекала цього моменту.
But they come home as people they don't recognize.
Але чоловіки повертаються додому відчуженими.
There is shame in looking at the difficulties and potentially even sharing or complaining about it when they should be just delighted for the return of their spouse.
Жінки соромляться визнавати труднощі і, можливо, навіть ділитися ними або скаржитися на це. Бо вони ж мали б просто радіти поверненню своїх чоловіків.
Much of our focus is to somehow find a way for the family to envelop and accept this stranger back into the fold.
Більша частина нашої уваги зосереджена на тому, щоб якось знайти спосіб прийняти і повернути цього незнайомця.
Наталія – одна із жінок, які зіткнулися з цією проблемою. Її чоловік провів кілька років на фронті і кілька місяців у полоні Р Ф.
He didn't smile. He lost this ability in the He lost
Він не посміхався. У полоні він втратив цю здатність. Він втратив усі почуття.
all feelings.
Після тижнів оточення на Азовсталі у Маріуполі в дві тисячі двадцять другому році Богдан і його товариші отримали з Києва наказ здатися.
Alle Kriegsgefangenen haben unterschiedliche Erfahrungen aus der Gefangenschaft, denn es gibt verschiedene Gefängnisse.
Усі військовополонені мають різний досвід перебування в полоні,
Aber sie sind alle hm, unmenschlich.
адже існують різні в'язниці. Але всі вони нелюдські.
Also sie halten uns nicht für Menschen, nicht, äh, nicht Menschen für sie.
Вони не вважають нас людьми.
Meine Gefühle hm, haben nicht sofort äh, zurückgekehrt.
Для них ми не люди. Мої почуття не повернулися відразу, це відбувається поступово.
Äh, das geschieht kontinuierlich, dass äh, ehemalige Gefühle äh, zurückkehren.
Можливо, знадобиться кілька місяців або навіть років, щоб вони повернулися не тільки фізично, але й духовно.
Äh, vielleicht Monate und sogar Jahre dauert es, um wirklich zurückzukehren, nicht nur Sondern auch geistig.
Я все ще намагаюся повернутися.
Ich, ich versuche es immer noch äh, zurückzukehren.
Мабуть, мені це вдалося на дев'яносто відсотків.
Vielleicht äh, hat es mir auf neunzig Prozent gelangt.
I think here he returned back to himself.
Я думаю, що тут він повернувся до себе.
People mentioned that he smiled.
Люди згадували, що він посміхався. Три дні, день за днем він посміхався.
Three days, day by day, he smiled.
Тиждень – це замало часу для терапевтичної команди, щоб залікувати глибоко вкорінену травму. Організатори натомість сподіваються вкоренити позитивні психологічні звички, заохочуючи українських гостей помічати та розвивати свої сильні сторони, а також зосереджуватися на власній гордості та радості. Усе це підкреслюють їхні досягнення в горах. Для деяких з них, наприклад, спроба піднятися на стометрову греблю стає ще більш особливим досягненням, адже вони роблять це разом із сім'ями.
І я ще хотів розповісти маленьку історію, ну, взагалі про Софію. От, е, ця історія почалася на початку двадцять другого року, коли я збирався йти на фронт на війну, захищати батьківщину. Так, е, е, часу було дуже мало. От, е, я вже сідав в автівку, і Юля, дружина, була разом з Софією, Софії було два роки. І коли я сідав в автівку, вже, ну, збирався їхати, е, вона мені вслід сказала слова «Папа, осторожно». Так, і, ну, мене, мене, ну, мене рятували ці слова. Е, бо коли я був розгублений, або не знав, що робити, або там десь е, за углом була якась небезпека, е, я чув ці слова. Тому я вдячний вам, що ви сьогодні пройшли цей шлях з моєю донькою, бо це мій такий маленький ангел-охоронець.
This little girl, who is now five,
Ця маленька дівчинка, якій зараз п'ять років, зголосилася виступити.
volunteered to speak. She stood in front of a room full of people
Вона стояла перед залом, повним людей, і дуже просто сказала:
and very plainly said, Dad, today the same thing happened to me.
«Тату, сьогодні зі мною сталося те саме.
When I was afraid to climb, you said to me, be careful, we want you with us, we will help you get through it.
Коли я боялася піднятися, ти сказав мені: будь обережна. Але ми хочемо, щоб ти була з нами, ми допоможемо тобі це подолати. І ці слова допомогли мені завершити сходження», сказала дівчинка.
Those words were also in my mind, and they helped me accomplish the climb.
The father, who's seen hell and back, took his daughter into his arms and at the same time leaned against his wife, and they were whole.
І тоді батько, який пережив пекло, обійняв дочку і одночасно притулився до дружини, і вони були одним цілим.